Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського роз'єму вісімдесят п'ятого року Р П чотирнадцять шістнадцять Л. Роз'єм дерев'яний, не зустрічаються взагалі не часто такі роз'єми. Як бачимо, контакти самі йдуть білого кольору, скоріш за все срібні. Зараз ми його розкриємо, глянемо всередині, що взагалі представляє собою цей роз'єм. Ось так, друзі, він розібраний виглядає. Роз'єм доволі хороший і з доволі великим вмістом срібла. Метал бачимо білий, красивий, срібло чисте сто відсотків. В кого є такі роз'єми, не спішіть їх продавати за копійки, так як срібла тут, друзі, більше як десять грам з одного роз'єму. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто, можливо, знає, де використовуються такі роз'єми, напишіть, буду радий, навіть вдячний. До зустрічі в наступних відео.